Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, який сьогодні full безер, тому що зібрав не той пік. В нас неділя, в нас новий контент. На сьогодні це пік на героя 1 з 3 86+, але тут мікс героя, і тут можуть падати прайм герої і Track Star, і там є декілька класних опцій, і воно дуже дешево. 50 тисяч монет десь коштує, 85 рейтинг та 84 збірка і інформ. А отже, ми в неділю зібралися на стрімі подивитись, що в нас взагалі відбувається, як з цього падає, але в нас ще оновили Габела пік, донецький Габела пік, який я випадково зібрав спочатку. А отже, я буду йти перший на дно корабля сьогодні одразу з двома піками. Перший це Габела пік, другий це пік на героя. Тому підтримайте мої старання, намагання, підпишіться на канал. Давайте будемо рухатись далі до 10 тисяч. У вас гарно виходить. Я знаю, що вам тут подобається. Пишіть мені тут, кого зловили, якщо відкривали самі. А краще приходьте на стрімі. У нас сьогодні буде для тих, хто на стрімі, особлива частина розіграшу подарунків на новий рік. Тому let's go! Перша спроба посерединки. Гаррі К'ювел. Але не Track Star, фігня. Блін. Origin Аленур. Ну come on. Ну come on. Один крикнув без, сотні кричать дар. А це фігня якась. Рамірес. Базовий. Ой, ну так, побачив цей Origin і такий, блін, думаєш, а може щось реально класне. Рамірес. Окей, в нас два героя. Пане Лисий, ти був перший, хто зібрав. FC повага за оперативність. Рухаємось. Руй Кошта, Вільямс і Роббі Кін. І думай сам, Вільямс за цю я грав, вона непогана, до речі. Але, можливо, Кін і під Ево. О, він бере рейтинг. Добре, я вас поняв. Yes, sir. Let's go. Рухаємось далі. Бажаю успіхів. Венсан Компані і Бікстан Лізаразю. Базові версії, але напевно Компані має відбивати вартість піку. Мені вести рахунок, друзі. Щоб отримати золотий playstyle. Тепер герої. Марек Гамшик. Виглядає як непоганий старт. Еден Азар, ясно. Ясно. Рамірес, каже, ти був нормальний, да? Прекрасно, прекрасно. Еден Азар і Марек Гамшик. Отак от і обирай. Виглядає, як це треба збирати. Еден Азар, 400 тисяч монет. Слухайте, так він навіть базовий. 91 pace, 91 дрібла, R1 в нього playstyle, 83 удари, 84 передачі. Це GG. Кінг.
Снейдер. Але це не те. І Лізаразю, але вже Track Star. А можна мені відмотати і теж такий дроп, будь ласка. Дякую, пане Медведев, за подаровану сапку. Тепер рухаємось далі, і тепер в нас герой в пана Єгор, Фарлан, він же не актуальний. Франческолі, теж фігня. Тебе заскамили. Ти перший, ні, ти другий, кого заскамили. Тут нема що брати. Ну, я б брав, напевно, Франческолі, бо в нього найкраща версія. Нащо тобі той Фарлан? Але з іншого боку, яка різниця? І то фігня, і то фігня. Абіді Пеле. Гуті. І погана якість шерплею, на жаль, і Кінг. О, тебе заскамили, слухай. Він бере Абіді Пеле, але це теж лише fodder. Наступні герої. Спроба номер 1. Маскерану, Фьоллер і Кану. Я думаю, Руді Фьоллер. Я вже пам'ятаю, що він майже нічого не коштує. Він комусь випав з звичайного пакетику. Спроба номер 2. І нам потрібен гарний Origin, нам потрібен якийсь Track Star, нам потрібні Казаря, Маркізіо, але він вже нічого майже не коштує. І звичайний За Роберто, який теж майже нічого не коштує. Слухай, я б сказав, що тебе заскамили, але в принципі в продаваємих нагородах за Вікенд Лігу щось більш-менш та впало. Спроба тепер номер 1 з героями. Давай, летимо. Перший герой Вільямс, ні, Донован, ні, Гійореш, ні, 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 ні. До речі, я не порахував пана Дейзлао дві габели, да? І це третя, 6. Плеймейкер переважно треба. Тоді Вітінія. В нього є удар у Вітінія? Спроба номер 2. Рікардо Карвальо, Кін і Міліто. Слухай, як ми так гарно починали і як щось. Єгор, ти все зламав. Що ти наробив? Все було дуже гарно, дуже файно. Чого ти все нам зламав? Програти все, що завгодно, і виграти все, що завгодно. Пане тренеру, давай. Твій герой спочатку. Сасіч, Рісе і Донован. Сасіч тобі повний. В мене вона була, вже відлетіла на своє законне місце у СБЧ. Спроба номер 2. Снейдер і Паоло Футре. Паоло Футре. Та це не за ВЛ, чат. Друзі, рухаємось далі. В нас наступна спроба і в нас наступний пік. Капдевілля, Вільямс і Жюлі Людовік з нової партії героїв Track Star. Слухай, чесно кажучи, я навіть і не знаю, що тут взяти. Цей Жюлі, він щось коштував, але чи він залетить навіть після еволюції в склад, я не знаю. 70 тисяч монет, ти береш fodder. 0% засудження, як то кажуть, 100% розуміння. Спроба номер 2. Хідітоші Наката. Джо Кол звичайний. І Франческолі. Ні.
Ні, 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 ні. Ми йдемо не в тому напрямку, EA, не в тому, не в тому. І чим більше легенд стає в складі, тим легше його лінкувати. Рухаємось далі. Тепер в нас на черзі піки. Окоча, Снейдер, Росіцький. Я перевірю ціну одного з них для того, щоб розуміти, чи пак відбиває себе. Спроба номер 2. Ні, не відбиває. Можливо, Снейдер відбиває. Сасіч, К'ювел і Кюйт. Ясно. Нам дали трошки понюхати гарних карт, а тепер їй каже ні. Дякую. Що в нас тут буде? Кінг, Абіді Пеле і Росіцьке. Ясно. Ясно. Рухаємось далі. І тепер в нас герої. Гаррі К'ювел вже нової версії, але він в нього є. Це прикро. І Джорджес. Блін. Ніби і перемога, але для нього особисто ні. Клаудіо Маркізіо. Лендон Донован і 88+. І Франческолі. А тут же буде Габела. Тепер герої. Спроба номер 1. Жюлі. Смолярик. І Сульшер. Треба брати Смолярика. Ебі, точніше, Влоді. О, він 18 тисяч, вау! Я думав, хоча б тисяч 30 якийсь коштує. Спроба номер 2. Віалі, Джеймі Карагер версії Прайм Героя і Фернандо Марієнтес. Джеймі Карагер може бути і перемогою, до речі. Ні, 58 тисяч монет. Ну, то тут Карагера треба брати. Карагер, до речі, непоганий захисник. Друзі, наступна спроба, і в нас черговий герої і чергова Сасіч. І Джей Джей Окоча, який не відбиває вартість піку. 16-та Габела. Спроба номер 2. Єй, дайте гарну прям перемогу. Ну що це таке? Ми ж починали круто, come on. Капдевіля, Карвальо і Фернандо Мар'єнтес. Якось прям тускленько-тускленько. Я ж із чатом намагаюсь комунікувати. Друзі, рухаємось далі. В нас черговий герой 1 з 3 86+. Я вже починаю втомлюватись на це дивитись. <laughs> Щось сипе лише fodder. Герой і Габела пік. І те, і те. Я, напевно, вже втомився від цих героїв, я буду сідати. Ведмедик вже не може на це дивитись. Бролін, я навіть не буду дивитись, скільки він коштує. EA. Це не буде перемога на поточному етапі гри. Перепрошую. Пане Сірогозий, спроба номер 1, але героя. Сідней Гову, Тім Кейхіл і Гаррі К'ювел. Обирай. Мені здається, К'ювел.
Наступна спроба. Ледлі Кінг. Карлітос Тевес і Донован. Це вже стіна. Беру теж 88-й. Тут у нас 1-1. Сідней Гову. Вже не так ми йому раді, як на початку. Бікстант Лізаразю. Окей, це вже гарна опція. І Матюїді Блезьо. Отаке. Одразу три перемоги в одному піці, да? Чи Гову не коштує 75 тисяч? Спроба номер 2. І тут Тім Ховард. Воротар, який вже апнувся і тепер 89-го рейтингу. Отак, кому не треба, в кого і так склад казирний, тому, в принципі, сипе. Давай, пане Оубіту Канобі, він вирішив з героїв. Добре. Ярік тобі буде вдячний. <laughs> Спроба номер 2. Папен. Володар золотого м'яча, між іншим, але лише герой. І Гуті версії Original Prime, чи як вона там називається. Перевіряю ціну Гутієреса. Кого брати, не знаю. Якщо в склад Гуті не залітає, бери Фодор. Спроба номер 2. Нванкво Кану. Виглядає дуже не оптимістично. Сасіч. Мені здається, Сасіч прям підкреслює, що буде в третьому піці. Вона натякає, її посмішка натякає. Абіді Пеле. Ще й не так погано, як могло б бути, але це ще одна габела. Тепер в нас герої від пана Махончик. Спроба номер 1. Сасіч, ти поняв. Коли в піці є Сасіч, <laughs> нічого хорошого від того піку не чекай. Але як би там не було, що б там не було, все одно добро переможе зло. І в нас хоча б 91-й фодор. І паралельно з цим другий пік. Давай. Гаррі К'ювел, бачиш? Це вже краще. Клаудіо Маркізіо і Донован. Бери Гаррі К'ювела. Один перемога, один габела. Тепер герої. Сасіч. Є теорія бразильських гравців. Коли купляєш бразильського гравця, то випадає казирна легенда. Є теорія Сасіч. Коли в піку на героя є Сасіч, то гарного піка не чекай. Та бери рейтинг, нащо тобі той Кейхел? Так, пік номер 2. В нього розвисло, Капдевіла. Так Сасіч тут буде. Так ми ж за все... <laughs> Ну ви це вже бачили, єй. Ну які ви бездарі, боже. Ну невже ви не можете зробити нормальну гру? Ну як воно у вас так постійно лагає? Ну що це таке? Кейхіл, що знов Сасіч буде? Що ти?
Рамірес, let's go! Рамірес, це непогано. Я думав, буде третій pick такий самий. Боже, що відбувається? Ой. В нього ще один pick. Пане Лев відкриває Вільямс, Капдевілу і Кейхіл. Якщо б тут теж було Сасіч, то це було б щось неймовірно. <laughs> Третій однаковий майже pick. Та бери Капдевілю, слухай, він хоча б під якусь Ево, якщо попаде, то буде бістом. Я, до речі, за рахунок завтикав. Там одна перемога була, одна габела, да? 11-22. І пан Лев, другий pick. О, Ді Наталія! Слухай, а він щось має коштувати, да? Хоча б 1200 там, ну якийсь. 367. Непогано. Пане Лев. Тепер в нас на черзі герої. І перший герой в Андрюхі — це Вінсан Компані, але guess what? Він в нього дублікат. Я вже віршами розмовляю. 13-та перемога, але дублікат. Трошки підрівнялися. 1 до 2 йдемо. 1 до 2 — це більш-менш. І він бере фінську легенду. Це такий прикол, да? Взяти погірше гравця, щоб тобі дали ще одного гарного. Давай, можливо, спрацює, було б цікаво. Поки кольор. Теж захисник, але не той, що тобі потрібен. Лендон Донован. І спроба номер 3. Сідней Гову. Шіш, таке собі. Дайте прям супер козиря. А, ні. Саня спочатку героя. Добре. Гомес. Ти його, по-моєму, з пакетиків ловив, да? Снейдер, фігня. Сідней Гову. Гову, якщо дати weak foot, до речі, і може потім щось, то теоретично може бути норм. Якщо ти ще weak foot не використав. Спроба номер 2, Броулін, Кампос, це full стіна. І Літманін, о боже, ні. Саня, мені шкода. От тут прям шкода, тому що тут взагалі full фігня. Ну як таке можливо? Ваш герой кампаній. Капдевілля. Рікардо Карвальо. І Гуті. Ій, таке. Кому той Гуті вже потрібен на поточному етапі гри? Не знаю. Як це трактувати? Це просто три бронзових біча рандомних. Сасіч, як і просив, будь ласка, отримуй. Кого замовив, того і отримаєш. А що відбулося? <laughs> Як в тебе з однієї Сасіч стало дві Сасіч? Ми нічого не побачили. Ти що, чаклун, що ти зробив з грою? Тепер герої. О, ніхрена собі! Гамшик, special версії і Сасіч. А як так Сасіч спрацювала? Ого!
Оце вже козиря. Ну, типу, він же не такий дорогий, але це одна з найкращих опцій. Цей гамшик дуже класний. Спроба номер 2. Міліто. Снейдер. І Росіцький. Це фігня, але після гамшика, думаю, пофігу. Цей, я забув, як інструмент називається, де наш військовий грає. Так, пане Ігор Мороз, тепер твій пік на героя. Три валета, слухай. О! Тут же може випасти два валета і вот это. Нарешті, да? Можеш випасти дві версії одного героя, правильно? Жюлі, дайте Жюлі! Хай це буде два валета і вот это. Ні. І версія special, але не та, що нам потрібна. Друзі, наступна спроба, пане Lil One Put. Ліліпут, напевно, читається цей нікнейм. Хоче трьох великих гравців собі в склад. Джо Кол версії Trackstar. Першим ми його сьогодні бачимо. Це перемога, але там такий склад, що воно йому навряд залітає. Спроба номер 2. Джеорджес. Зе Роберто, але звичайний. І Донован Special. Тут фігня. Цікаво, як буде польською мовою Донецький Габелапік. Ні. Він обирає. О, Парк Джесун. А, звичайний, блін, я думав Trackstar. Ясно, я поняв. Обирай карту до Віджі 0. Доброго здоров'я. Але звичайний. Це не рахується, це не top drop. Це не top drop, це лише звичайний Давід Жіноля. Fodder. От ти от дограєшся зараз, обереш випадково Смолярика, я буду дуже сильно сміятися. Що? Він догрався чи що? А що відбулося? Ти що? Ти реально взяв Смолярика? В тебе що, є Жіноля той? Що відбулося? Все, взяв. Він впорався. Ну якщо б ти взяв зараз, звісно, не Жіноля, це було б. Да, це був би бездер року. Давід Жіноля. А яка ціна Давіда Жіноля зараз взагалі? Нур, блін. І К'ювіл новий. Дві перемоги, але які? Яка одна з них, де? Рухаємось далі. Два герої. Олі Гунер. Марік Гамшик звичайний, але все ще непогана карта. І Карлітос Тевес. Він бере Тевеса. А чого не Гамшика? То Гамшик, він ніби на павершотах та щось не може, ні? Взагалі не залітає в склад.
Спроба номер 2. А, дублікат, поняв. Вінсан Компані. Звичайної версії, але тут тільки звичайна і може падати, тому це перемога. Вже, в незалежності від того, що впаде в останньому слоті. Слухай, непогано. Сідней Гову. Парк Жісун. І Кордоба. Пане Механік нам там і відео привіт передав. Гову це буде габела вже на поточному етапі. Спроба номер 2. Тім Кейхіл. Джулі. <laughs> Два трекстари, але обидва менше, ніж 87 рейтинг. І Сольшер. Тут була дуже висока імовірність побачити два валета і вот это, але ні. Тепер герой. Еден Азар, доброго здоров'я. Та ти почекай. А раптом. Що? А давай всліпу, Азар і все. Прикиньте зараз якийсь там Туре, я не знаю, Оріджин чи хтось ще. Ні. Тепер герої. 1 з 86 плюс 3 спроби. Але ти вже, мені здається, використав свого бразильця, то йди купляй нового. Ти вже побачив Араухо. Один бразилець був, один дроп був. Ні. Зажав другого бразильця, тоді все. Другу топ-карту ти тут вже не побачиш. Це не так працює. Розмін раз на раз. Кеслер, Маскерано і Кейхіл, як я і сказав. Діркют. Коул і Нур, фігня. До середи. О, дякую, до середи. Ну тоді от треба купляти під Supply Weekend Ліги. Пане Васенков, тепер ваші герої. Спроба номер 1. Три валета. Російський Коул і Маркес всі базових версій. Повернусь на PS, звісно, друзі. Традиції ніхто не відміняв. FC повага. Ви сидите, чекаєте, я до вас приходжу. Так працює FC повага. Спроба номер 2. Капдевілля, Вільямс і Руді Феллер. На жаль, дві габели. Справами займайтесь, коли ми так робимо. Давай. Перша спроба. Руй Кошта, Тім Кейхіл і Франческолі. Стіна. Бери Франческолі, але стіна. Спроба номер 2. Окей, тут 88+, ясно, але це Сасіч. І Сасіч приведе з собою Вільямс. І Міліто. В тебе потрійний Сасіч. Вітаю, пане Зак Мансон. Пане Кірал, ми у вас, Майкон, але звичайний. Дайте сюди special Майкона, Компані. І Маркізіо. На початку гри це був би прям супер топ pick. Ну і так непогано.
Спроба номер 2. Жюлі. Но, special Жюлі, будь ласка. EA, нам потрібні два валета і вот это. Ні. Ні, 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 ні. Три валета отримаємо. Знов Клаудіо. Опа, тут 88 плюс. Футре. І Коул. Перевіряю ціну. Пауло Футре. Чи відбиває він нам? Пауло Футре. 88 500 відбиває наш рахунок. Але він, по-моєму, 5-3, да? Чи щось таке? А, він 3-4. Зірочки слабкі. Давай, спроба номер 2. Бролін, Фодор. Руй Кошта, Фодор. А тут 88 плюс. Сасіч, ясно. Пане Ваносік. Зі складом привіт Ярику. І з кольорами. Так, нам потрібен базовий Жюлі EA. Терміново. Та ні, не Джо Коул. Базовий Жюлі. Ну. Лізаразю, нічого собі. Три трекстари. Вперше таке. І дві з них перемоги Лізаразю, причому така очевидна. Я хочу побачити два валета. Окрім Жюлі, хтось може бути в нас ще в двох валетах? Другий пік. Гомес. Тут не буде 88-го, але це Рамірес. І Рамірес по ціні відбиває пік. Ого, Джеорджес. А вона, по-моєму, 350 тисяч, до речі, коштує. Але я б все одно брав Раміреса. Тепер чергові два герої. Спроба номер 1. Маскерано, Лізаразю, звичайний і Донован. Скажи мені, кого брати. Ні, золотий ВВД буде краще. В мене керування, Андрюх, да, завтикав. Вибила Тіабі в Габела Піко, і вона якогось біса 500к коштує, хоча посада як Аліса чесне, вона рідкісна. Я беру Лізаразю. Як мені сказали робити. Добре, хай буде. Спроба номер 2. Шкода, що не Трекстар. Трекстар непоганий. Джанлука Віалі, Гуті і Роббі Кін. Тебе заскамили. Тут, напевно, треба брати лише Фодор. Руй Кошта. Броулін. І 88 плюс герой Гуті. І фігня, але хоча б приємна фігня, що вона special, знаєш. Спроба номер ще одна. Гамшик. Гамшик — це буде перемога. Шкода, що звичайний. Гамшика бери. Гамшика.
Спроба номер 2. Ейбі Смолярик. Ледлі Кінг. І не буде 88-го, але це за Роберто. Але, на жаль, вже Габела. Hero у нас наступний 88+, 88+ і Лендон Донован. Три валета де-факто. Я б радив взяти Лендона Донована, напевно. Бо в нього speed boost класний. Прийдемо до Діскорду Silence. Спроба номер 2. Ано. Маскерано, блін, ну це ж був 88+. Лівий мізинець, пане Горчак. Підключаю, ну, цю секретну зброю, потужну. І було ж це світіння, ну блін. О, чому ти так працює? Ай, давай, збирай ще, іди збирай ствінка. Спроба номер 1 тепер з героями. Гомес, Фернандо Мор'єнтес і Лізаразю. Брати Лізаразю більш жабельного чи брати Мор'єнтеса як fodder? Ще один герой. Смолярик, Гуті і Жюлі. Ну, так само візьму на свій розсуд. Ой, вибач мене. Бро, він коштує 3 копійки. <laughs> Шиш. Вибач, будь ласка. Вибач, будь ласка. Сорян. Все, тепер чекаю. Бездар, бездар, 100%. Герой. Все, тепер кажи, кого брати. А раптом це Джо Кол або Парк Джісун. Пан Котовський, питаю, є на стрімі? А ніби немає, бо SharePlay не давав. Спроба номер 2. Маркес, Мор'єнтес і Парк Джісун. Я думаю, тут теж очевидний вибір. Fodder, поняв. От я і там взяв fodder. Сорян. Сорян. Поглянемо, але допоки виглядає як це як Шенклі та Пейслі, умовно. Полетіли, пане Влад, Габела pick. Опа. Ой, вибачте, це герой, сорян, який Габела pick. Але Габела pick там теж є. Жюлі Дудик і Джо Кол. Джо Кол за ціною перемога, але. Та типу speed boost якийсь є, але коли вже TOTY, ну кому він в склад залетить? Ще один герой, тут без Габела піку. Джеорджес. До речі, дуже рідкісна карта і коштує як крило Боїнга. Але, типу, я не знаю. Треба перевірити її зріст. Та бери все одно її. Дякую. Або Туре нового.
Лише Карлітос Тевес поки що. І Бербатов. Ні, це не Жіноля EA. Добре, давайте Туре. Можна базового Туре. Базовий Туре ж тут теж падає, да? Дивно, що ми його не бачили. Або Люсіо. Давайте когось, кого ми ще не бачили. Перемогу хочеться. Ведмедик вже зачекався на перемогу. Снейдер. Ні, це не перемога. Маркес, це теж не перемога. І QL. Це не Жіноля. Але по ціні перемога. Ще два герої. О, знов ця Джорджес. Таймінги на Джорджес завезли. Я беру її 3,89, до речі, бо вона не дорожча. Навряд тобі хтось тут ще буде потрібен. 89-й захист, 88-ма фізика. А який в неї зріст в цієї дівчини? Гамшик і Кол. Тут ти мені кажи, кого обирати. Це буде дві перемоги. Тепер герої. Франческолі. Дудик. О, перший раз за сьогодні Дудика бачимо, дуже дивно. І колір. 45-та габела. Давайте 32-гу перемогу тепер. Вільямс. Таке собі. Міліто. І Фьолер. Ні. Стіна. Стіна вам, а не перемога. Піків на героя. Сасіч. Матюйді. І Люнберг. Він сам бере Сасіч, я поняв, щоб я раптом Бездер не взяв Матюйді, але я б взяв Матюйді. Бо нащо той рейтинг, коли його дуже багато, а Матюйді піде, бо підійде з 86-м рейтингом. І буде дуже класна карта. Джо Кол і Гову. Тут, напевно, up to you, да.